Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Ми продовжуємо працювати в прямому етері. І також нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтеся і в онлайн-форматі. Ну а далі ми продовжимо у студії Ті вісім плюс працювати вже вдвох. Доєднується до нього моя колега Тетяна Дублянко. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. Традиційно для вас ще більше актуальної та цікавої інформації підготувала наша редакторська група. Власне, далі буде традиційно більше аналітики, зокрема з Оленою Морозовою, це кандидаткою наук із соціальних комунікацій та фахівчиною в галузі комунікацій медіатехнологій. Будемо говорити, як виграти інформаційну війну під час повномасштабної, повномасштабного вторгнення. Власне, довіра, прозорість та протидія фейкам. Чи вистачає всього в українському суспільстві безпосередньо для того, аби дійсно почувати себе хоча б безпечно в інформпросторі? Отож, пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, дуже рада вас бачити.
Навзаєм. Ми, власне, з вами неодноразово говорили про те, які теми використовує російська пропаганда в нашому інформаційному просторі для того, аби запалювати конфлікти всередині країни. І однією з таких топових тем, безумовно, є робота Т Ц К. І от, власне, за інформацією командування сухопутних військ Збройних сил України, за липень вісімдесят шість відсотків усіх інцидентів, які були пов'язані з Т Ц К, виявилися маніпуляціями та фейками. І лише чотирнадцять відсотків підтвердились і мали під собою реальні підстави. І в сухопутних військах зазначили, ми розуміємо, що лише відкрита звітність, прозорість і правда можуть протистояти величезному ресурсу російської пропаганди, на яку ворог не шкодує ні грошей, ні зусиль. Якщо розуміння прозорості і правди є, тоді чому ми бачимо так мало комунікації теми мобілізації?
Насправді, я думаю, що проблема не в прозорості, а в наявності проблеми, неготовності комунікувати ці проблеми. Ми з вами чудово розуміємо, що рівень довіри до того чи іншого органу чудово корелюється із тим, яким чином люди протистоять чи не протистоять фейкам про цю річ. Ну, наприклад, так, широка масова аудиторія достатньо мало розуміє, яким чином працює НАБУ і САП. Більше того, широка масова аудиторія чудово знає, що дуже невелика кількість вироків винесена за тими справами, які вели НАБУ і САП. Але при цьому подивіться, на яку велику суспільну підтримку, так, НАБУ і САП, широка масова аудиторія, яку цю широку і велику підтримку аудиторія демонструє. Тому що добре прокомунікована ідея справедливості і боротьби з корупцією, з мобілізацією та сама історія. Так, нікому не потрібно було пояснювати на початку повномасштабного вторгнення, для чого потрібно йти в військкомат, мобілізуватися у військо, і що потрібно захищати свою родину, свою домівку і, власне, своє життя, бо це питання, фізичне питання виживання.
Потім на фоні повної відсутності комунікації щодо мобілізації, коли як палаючий м'яч перекидали цю тему від Генштабу до парламенту, від парламенту до Офісу президента, Офіс президента казав Арахамії, нехай нічого не коментують, і пам'ятаєте, і голова фракції «Слуги народу», навіть, якщо я не помиляюся, в чатику фракції писав, що ми тему мобілізації не коментуємо. Ну от, власне, це не коментування теми мобілізації призвело до того, що цей білий шум, да, оцей простір, який не заповнили офіційні органи державної влади, заповнив будь-хто. Засоби масової інформації, ну теж, та, тому що просто нічого іншого не було. І з цими військовими, які понакуповували собі віл в Італіях, телеграм-канали із різними провокаціями, дивними ситуаціями тощо. І, власне, от маємо те, що маємо. Це не про рівень довіри до Т Ц К, це про рівень сприйняття, так, цього органу в суспільстві.
Але, власне, знаєте, от в інформації так написано, що вісімдесят шість відсотків це фейки і лише чотирнадцять, власне, дійсно були факти, які були підтверджені якимись діями і так далі. І це вміло використовує наш ворог. Тобто він бере тему, яку найбільше тригерить, яка найбільше тригерить українське суспільство, і починає її ще більш масово, власне, поширювати, щось додумувати. Ми це розуміємо. Але, власне, які механізми найбільш успішно спрацьовують у воєнний час? На що найбільше б'є ворог?
Про фейки дуже цікаво, що в Україні багато різних організацій, різних програм, які фахово фейки спростовують, які розповідають, яким чином впізнати фейк, нота єнота, наприклад, да? Ну, тобто реально їх багато. Але дуже цікаво, що з точки зору комунікації і загалом щодо ведення інформаційних війн, то спростування фейку, по-перше, має багато ризиків, тому що коли ти спростовуєш якийсь фейк, ти маєш ризик покрити ще більшу аудиторію, яка про цю інформацію нічого не знала.
Угу.
Ну, умовно кажучи, так, була якась провокація, є якийсь інформаційний фейк, аудиторія цього інформаційного фейка – мільйон людей. Далі органи державної влади, там, чи Генеральний штаб, чи сухопутні війська, чи позитивні блогери, будь-хто будь-що, так, беруться цей фейк розвінчувати. Для того, щоб його спростувати і розвінчати, ти маєш дати фактаж, яким був першочерговий фейк, що саме ти спростовуєш. І от спростовуючи цей фейк, так, ти поширюєш його на ще більшу, на ще масовішу аудиторію. Це раз. По-друге, це вимагає більших і емоційних затрат, тому що спростування має бути заряджене емоційно для того, щоб воно подіяло ще більше, ніж фейк. І, і по-третє, власне, так, уже для певної аудиторії, коли надходить спростування, фейк просто став частиною масової свідомості.
Угу.
І твоє спростування вже не має ніякого смислу. Тому в інформаційних війнах завжди є правило, так, що сила фейку значно більша за силу спростування фейку. Тому треба працювати на випередження, цих речей потрібно уникати. В Радянському Союзі був такий, коли, власне, соціологія вважалася лженаукою, був такий соціолог Грушин, він вивчав, яким чином радянська пропаганда, оце, до речі, цікаво, да? Це те, чим росіянці досі користуються, яким чином радянська пропаганда впливала на ставлення радянських людей до тих чи інших міжнародних подій. Що він робив? Він вивчав ключові повідомлення, меседжі, які є в масовій свідомості, так, які циркулюють в суспільстві, а потім вивчав радянські газети. І виявлялося, що є пряма кореляція між установками людей щодо того, хто є ворогами Радянського Союзу, хто є друзями Радянського Союзу, взагалі яка політична ситуація в світі тощо, і тим, що друкується в газетах. Тому найперше, так, велика помилка методологічна, ну от я розмірковую як науковець і комунікаційник, що відбувається у нас, і, і власне, на чому, на жаль, зосереджені найкращі розуми, на пошуку, спростуванні фейків, так, і на тому, щоб їх виявити. А працювати треба із тими ключовими установками, які є в масовій свідомості. По-перше, зрозуміти, які вони по болючих темах. По-друге, формувати власні установки і працювати з широкою масовою аудиторією. А вже третім кроком виявляти і спростовувати фейки. Інакше це просто як вичерпувати воду в, на кораблику, знаєте, який постійно водою заповнюється.
Угу. Але...
Це має бути на загальнодержавному рівні ця робота?
У нас же є ціле Міністерство культури і інформаційної
Угу.
Угу.
політики.
Але знаєте, от знову ж таки, ви самі говорили про те, що навіть тему мобілізації її так як гарячий м'яч перекидали із рук в руки і говорили не коментувати. Тут ще також дуже важливо для українського політикуму не втратити на тій чи іншій темі свій електорат, свої голоси, власне, і як отут от знаходити, про що варто думати, власне, в такий момент, не про свій, власне, якийсь рейтинг, а про українське суспільство і про Україну.
Це різниця між, між, я дуже не люблю цю тезу, але це насправді так. Це різниця між державницькою позицією і політичною позицією. Яка мета політика? Так? Виграти наступні вибори. Яка мета державника? Зберегти державу. От, власне, це питання кінцевої мети. Ти, якщо ти дієш в інтересах суспільства, в інтересах держави, то для тебе репутаційні ризики менш важливі, ніж інтереси суспільства. Якщо твоя головна мета, та, виграти вибори, то тобі байдуже, яким чином ти їх виграєш. Ну, і це не тільки у нас відбувається. Подивіться на Трампа. Він теж мало турбувався про те, як буде вигляд... як будуть виглядати Сполучені Штати Америки, яку роль вони будуть займати в цій новій світовій конфігурації. Його значно більше цікавило те, щоб повернутися в овальний кабінет, він туди повернувся.
Угу. Щодо мобілізації, до речі, новий міністр оборони Денис Шмигаль прокоментував її два дні тому і сказав про те, що мобілізація триває за планом і на дев'яносто відсотків вона відбувається абсолютно нормально. Люди, отримуючи повістки, приходять служити, їх не хапають, їх не тягнуть, вони приходять до Т Ц К і їдуть до навчальних центрів. Чи це той рівень комунікації, який в нас залишається вже на четвертий рік поспіль повномасштабного вторгнення?
Чесно, мені так складно щось про це сказати. Це така чутлива тема, тому що у кожної людини є власний персональний досвід, тут не можна зробити якісь узагальнення. Людина, яка добровольцем в армію прийшла чи отримала повістку і пішла мобілізувалася, чи за кордону повернулася на початку повномасштабного вторгнення для того, щоб державу свою захищати, її такі дискусії взагалі дратують. Ну, тобто, в смислі, вічливо тебе Т Ц К просять прийти, чи не ввічливо вони тебе, чи вони тебе десь схопили, це твій обов'язок. Людина, яка зіштовхнулася там з порушенням своїх прав і, умовно кажучи, ну є ж такі випадки, вони ж зафіксовані, і сухопутні війська їх визнають, коли людину три дні невідомо де тримали, і родичі не знали, де вони. Ну, то вона сприймає цю тему і комунікацію з цією темою інакше. Пам'ятаєте оцю дніпропетровську подругу, яка типу мобілізувалася для того, щоб підвищити депутатку облради чи місцевої облради, здається, для того, щоб покращити свій імідж, і розповідала, як нічого не потрібно було робити, тільки на присягу прийти, як всіх там попередили тощо. Ну, як ви думаєте, як люди це сприймають, як вони ставляться до такої мобілізації і до тих органів, власне, які мобілізацію цієї подруги проводили? Тому тут дуже складно давати оцінку такій, ну, багатошаровій, такій складній, такій суб'єктивній темі на основі одного, одної репліки, так, нового міністра оборони.
Угу.
Єдине, що можна сказати, судячи з цієї репліки, що міністром оборони пан Шмигаль буде таким же, як і прем'єр-міністром. Тому що вся його комунікація на посаді прем'єр-міністра, по суті, до таких нейтральних речей зводилася. Мені здається, ми з вами навіть це обговорювали, коли відбувалося підписання угоди про корисні копалини.
Угу.
От, власне, просто це така комунікаційна стратегія пана Шмигаля. Тобто ми будемо все менше, що ми можемо, да, прогнозувати, що ми будемо все менше бачити якоїсь гострої аналізу якоїсь критики в бік Міністерства оборони від самого Міністерства оборони, да, якоїсь саморефлексії, і більше таких нейтральних, дипломатичних висловлювань, які навіть складно трактувати.
Половина опитаних громадян в Україні та майже шістдесят відсотків за кордоном загалом довіряють українським новинам, які споживають. Повністю довіряють новинам менш як десять відсотків. Про це свідчать результати дослідження соціальної згуртованості, проведеного, проведеного громадською мережею «Опора». Серед респондентів в Україні сорок дев'ять цілих чотири десятих відсотка можуть довіряти більшості новин, які вони споживають, але лише шість цілих чотири десятих відсотка повністю в цьому впевнені. Серед респондентів за кордоном п'ятдесят вісім цілих вісім десятих відсотка вважають, що можуть споживати більшість українських новин. Ще чотирнадцять цілих шість десятих відсотків респондентів в Україні вагаються, а за кордоном варіант важко відповісти обрали тільки шість цілих сім десятих відсотка респондентів. Власне, от якщо ми говоримо про ем, інструменти боротьби з дезінформацією, власне, і так далі. От такий от відсоток – це загроза у воєнний час, власне, чи це може бути?
А чесно кажучи, я взагалі не розумію, для чого це нам знати без контексту, ну, зараз поясню, да, без контексту, які джерела цієї інформації. В смислі, чи довіряєте ви новинам, які ви споживаєте. Ми з вами неодноразово говорили про те, що зараз у людей є можливість обрати канал комунікації, яким споживати новини. Тобто в епоху інтернету і наявності у нас, слава Богу, поки що світла, пам'ятаєте, як минулої осені через кончених сусідів були ситуації, коли світла не було. От коли світло є, да, людина може, і електрика, людина може обирати, який канал комунікації споживати, на якому каналі дивитися новини, дивитися єдиний національний марафон чи читати онлайн ЗМІ, чи черпати інформацію про поточну реальність з анонімних телеграм-каналів, да, розуміючи, що ця інформація анонімна, чи читати закордонну пресу, чи оформити підписку на корейські засоби масової інформації для того, щоб розуміти, як там ставляться до України і як в Азії, умовно кажучи, там, та, чи десь в далеких країнах дивляться на Україну. Ну, тобто ти можеш обирати канал комунікації, а якщо ти можеш обирати, очевидно, що ти споживаєш новини з того каналу комунікації, якому довіряєш. І от далі наступне питання, та, а що це за канал комунікації? Якщо цей відсоток людей довіряє єдиному національному марафону, ми маємо уявлення про контент, який вони споживають, та, і хто там основні джерела інформації. А якщо цей же відсоток черпає ці новини з анонімних телеграм-каналів, то це геть інша ситуація. Тому е, питання довіри і недовіри до новин, яких ти споживаєш, ну це як, знаєте, це як, чи подобається тобі сніданок, який ти вранці споживаєш. Ну ти ж сам його обираєш, тобі ж його не в їдальні дали. Якщо ти готуєш його вдома, ти сам обираєш, що ти будеш на сніданок їсти. Оце питання довіри до новин, які ти споживаєш. Ти сам обираєш, з якого каналу комунікації їх отримувати.
Можливо, тоді навіть обираючи канал комунікації, люди критично ставляться до того, яка інформація там з'являється.
Ну, судячи з того, яка кількість людей продовжує користуватися анонімними телеграм-каналами, причому я ще, знаєте, можу зрозуміти якісь пліткарські канали. Не будемо їх рекламувати і називати, але людям просто подобається стилістика чи плітки якісь. Але яким чином можна споживати новини не роз... з анонімних телеграм-каналів? Я от, ну правда, просто не уявляю. Ти уявлення не маєш, що за люди там працюють. Засоби масової інформації хоч ліцензуються якось, так, контролюються кимось. Умовно кажучи, є Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, яка може винести попередження за порушення тих чи інших стандартів чи правил, так, ліцензійних умов. Telegram-канали ніким не регулюються, і це інформація, яка повідомляється анонімно. Навіть коли ти гидосний коментар комусь в соцмережах пишеш, ти пишеш це зі своєї сторінки, є твоє прізвище, ім'я, ну або там нік, да, в соцмережах. Це можуть побачити твої друзі, у тебе є якась саморефлексія, у тебе є якийсь фільтр. А в анонімних telegram-каналах немає геть нічого. От я, я не засуджую, я просто щиро не розумію, як можна ну, настільки не довіряти якимось своїм власним відчуттям. Це все одно...
Можливо, це,
Да, будь ласка, пані Тетяно.
Можливо, да, можливо, це якесь, знаєте, бажання. Один із психологів, оскільки маю психологічний проект також, він говорив про те, що у нас навіть на якомусь такому генетичному рівні, в українців особливо, закладена, власне, така недовіра до влади. І кожних три роки вона проявляється все більше і більше. І, можливо, оця от недовіра якась певна, вона і штовхає людей на якесь таке знаходити, знаєте, щось найгірше. І от, власне, такі анонімні канали, вони ж просто переповнені там інсайт, там ті-то зустрілися, в Україні буде переворот і так далі і тому подібне. І от люди в цьому аналогічно навіть оці проекти, де там говорять про людські проблеми з найгостріших кутів, не будемо називати ці проекти, але знову ж таки, ну їх також дивляться, бо хочеться, знаєте, десь поринути в якісь ще більші проблеми, щоб зрозуміти, що ти ще, в принципі, не так погано і живеш. Ну, мабуть, так, я не знаю.
Цікаве, до речі, дуже пояснення, але пам'ятаєте, як під час Другої світової війни росіянці, до речі, робили це і зараз на полі бою всього кілька разів, просто це дуже застарілий метод на початку повномасштабного вторгнення, якщо я не помиляюся, коли оці лістовки, агітки розкидали, які мали би деморалізувати військових, так?
Угу.
От, власне, зараз навіть не треба витрачатися на це, навіть не треба шукати способу поширити цю інформацію. Люди самі охоче йдуть в ці анонімні помийки, починають на цих помийках ритися, шукаючи щось, ну, максимально трешове, максимально токсичне, максимально отруйне, і залюбки так роблять це частиною свого повсякденного життя.
Але, власне, от щодо, буквально останнє питання до вас, бо вже мусимо вас відпускати. А от щодо комунікації, от про те, що ми говорили, в Верховній Раді був зареєстрований законопроект на прохання громадськості і різних лідерів громадських думок, так, Юрчишиним, якщо я не помиляюся, про те, щоб засідання Верховної Ради транслювалося онлайн на телеканалі Рада, на Ютуб-каналі і так далі, і не підтримали. Знову ж таки, нібито через заходи безпеки і так далі, але...
Ми це вже чуємо четвертий рік поспіль і бачимо трансляції в Тіктоці.
Так, і там в Верховній Раді самі ж народні депутати транслюють, описують і так далі.
Так.
Чому ні? Чому не підтримали? І наскільки це може, власне, зіграти з нами злий жарт?
Слухайте, мені трохи соромно, але хіба вчора не відновили трансляції Верховної Ради?
Це було одноразово.
Одна, один раз.
Одноразово.
Так, це спеціально, це спеціально під САП і НАБУ, власне, і ми всі бачили, як люди е, взагалі зраділи, коли побачили, і, власне, <laughs> а так ні, далі все, далі знову закрите.
Але те, що ми побачили там, так.
Я не знаю просто, чому всі так зраділи, знаєте, відновили трансляції, ну це прям топ-тема, це була головна новина вчорашнього дня, а потім середній палець депутата Власенка.
Так.
Я просто не дуже розумію, за чим вони там зібралися спостерігати, тому що відкритість насправді дуже необхідна, якщо є автономність. Ми з вами чудово розуміємо, що наразі немає, ну чесно, та, ну немає ніякої суб'єктності парламенту. А власне дізнаватися позиції тієї чи іншої фракції можна за допомогою тих самих трансляцій, які вони ведуть. Тому, чесно кажучи, я не дуже розумію, що на рівні національному вирішить поновлення цих трансляцій, але якщо такий суспільний запит є, то, власне, у нас є телеканал «Рада», який, якщо я не помиляюся, досі залишається державним підприємством, у якого в статуті написано, що основна Основний вид його діяльності, да, це висвітлення роботи Верховної Ради України. Просто не треба нічого нового придумувати, потрібно просто повернутися до виконання чинного законодавства.
Подивимося, власне, чи буде це. Зараз двадцять шість голосів не вистачило, тому, ймовірно, історія далі із тікток-трансляціями буде продовжуватись від окремих нардепів. Вам дякуємо, пані Олено, за те, що доєднались до нашого етеру. Нагадаємо, з нами на зв'язку була кандидатка науки з соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікації і медіатехнологій Олена Морозова. Говорили про